У Чернігівській області триває поступовий процес відмови від російського духовенства. Того місяця у Свято-Троїцькому храмі в Носівці відбулись перші богослужіння Православної церкви України. Процес переходу до ПЦУ розпочався ще 30 квітня цього року. Тоді в Носівському будинку культури організували збори носівчан, які підтримали перехід релігійної громади УПЦ МП Свято-Троїцької парафії до Православної церкви України. Перебуваючи в місті Носівка, ми поцікавились у містян, чи підтримують вони такий перехід і чи на часі зараз такі процеси.
А чого воно должно бути російське? Ми ж українці, хай буде українське.
Я позитивно відношусь, ну, поки ще не була в церкві. Ну, буду ходити.
Позитивно, тільки позитивно. Я дуже-дуже переживаю за те, щоб в нас була українська православна церква. Ми ж Україна, ми ж не Москва. Як же ж? По-другому не можна. Наші діти там, навіть були такі випадки, що в цій церкві не хотіли відспівувати наших воїнів, які загибли. Я категорично проти. Хай буде Україна і українська церква.
На український патріархат я цілком згодна.
Та нічого, нормально ставимо. Хай українського, то українського. Ми не маємо нічого проти.
Ви знаєте, я не дуже цікавлюсь релігією, але стосовно цього питання я за те, щоб українські церкви були все-таки на українській мові. Це принципова моя позиція, оскільки це таке питання, за яке ми зараз ведемо боротьбу із Росією, щоб українська мова, українські поняття були українські, <laughs> не російські. І такі важливі питання, як релігія, все-таки в Україні повинні бути українською. Це моя позиція.
Як бачимо, жителі міста Носівка підтримують процес відмови від російського духовенства. Ще наразі триває багато дискусій про те, чого варто очікувати від цьогорічної зими, як до морозів готуються носівчани та які їхні прогнози стосовно зими, запитали містян.
Не падаємо духом, саме головне. <laughs> Що ми на газу, нам дають субсидії. Живемо, нормально живемо, ми не плачемо, ніколи плакати не будемо, ми українці. От що я хочу сказати. Ну і що, може, трошки промерзнемо, будемо економити. Дадуть субсидію, вже навіть дали нам субсидію.
Запасаємося продуктами, капусту, картошку, все, буряки. А потім у погреба ложимо, консервацію робимо. Що, щоб вже ж було, що зимою їсти. <laughs> А так що, нічого. Побираємо територію, щоб чисто було, да і все.
Ми пенсіонери, отримуємо субсидію, держава дає. Все хорошо у нас. Коли дровами, коли газом.
А ви дрова купуєте чи?
Купуємо, звісно. Купуємо. Ну, в залежності від того, які дрова. Якщо дубові, то 12 тисяч гривень. А соснові 8, ну, хто як домовиться.
Утепляємося, <laughs> стараємося щось вдома прибрати більше, утеплити, чи вікна, чи щось. Отаке. Ще урожай збираємо. <laughs> Добре, що осінь тепла.
Нормально готуємося. Світло, думаю, буде, газ буде навіть у гірших умовах і світло, і газ було. Тому надіємося на все краще і на Збройні Сили України.
Ну, налаштовуємося на будь-які сценарії, закупляємо свічки, <laughs> плануємо закупляти свічки, допомагати нашим воїнам, звичайно, тому що це надважливо зараз. І готові до будь-яких сценаріїв. Ми, українці, все витримаємо. <laughs>
Чекаємо, щоб закінчилась війна. Це саме головне. Щоб закінчилась війна в нас, а тоді все наладиться і все буде добре.